Володя, що ти робиш? Це Роланд. Колеги, кому треба
Три штуки.
Три штуки, це маленькі, просто для наших зоотехніків сказали, що для них це дуже мало, маленькі. Будь ласка, Роланд 260, вони всі в робочому. Роланд 340 і оцей 1150 квадрант. Будь ласка, запрошуємо, ну, продамо по нормальній ціні. Ринкова, беріть, яка вона там є на ринок. Ставлю номер телефона інженера. І, будь ласка, звертайтеся. Звертайтеся, ну, колесо ми підкачаємо.
У нас вже немає чим тягати. У нас не залишилося МТЗ вже просто.
Ну да. Ми переходимо на крупну таку, ну, техніку, щоб 500, ці, на квадранти великі, тому що нашим. Ух ти, гляньте, навіть з цією тіткою віддамо.
Тому що було 5 тисяч тонн соломи, а на наступний рік буде 10 тисяч тонн соломи.
Да, у нас зоотехніки це як оті.
Непредсказуємі люди.
Вони мені похожі на якусь дівчинку, яка, знаєш, пішла в цей якийсь великий мол, да, і їй кажуть: "А тепер, каже, гуляй на все. Якщо немає, ми візьмемо кредит".
Так само і люди.
Так що дивіться, воно все робоче, нормальне. Для маленького середнього господарства воно те, що треба.
Та, ну, конечно, воно.
Просто ми заготовляли 2000 тонн соломи. Ну, сіна мається на увазі соломи. Ні, давай так. Десь 1000 тонн було сіна і приблизно було 2000 тонн соломи. Зараз вони хочуть, вже мають 5 тисяч тонн в цьому році соломи і хочуть наступного року вже 7 тисяч тонн соломи. Ну, знаєте, я ж кажу, мало, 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 давай більше. Так що, будь ласка. Володя, з якого воно хоч року? З якого? 12-го? Ну, воно робоче, вони багато не робили тут. Вони тут, ми дуже мало пакували соломи.
Миколаївич, а де табличка на цьому? Я щось ніхуя не можу знайти. На цьому знайшов.
А з якого? Це із 12.
Оце, оце 2012 року.
Так він напрацювання там фігня. Тому що вони ж особо не працювали.
Тут ще й нитка залишилася.
Ще й з ниткою віддамо, чуєте, колеги? Якщо вам потрібно, будь ласка, звертайтеся, бо хороша техніка, якого біса це не продавати, а? Просто стоять і вони не використовуються. При мені оце 6 років вони не використовувалися. І Богу, оці маленькі взагалі не використовувалися. Ми якби вспівали двома квадрантами робити, а зараз через те, що давай, давай, більше, більше, треба їх продати. Так що, будь ласка, будь ласка. А з якого року він?
12-го теж.
Ну, я кажу, ми оце за 6 років взагалі при мені ними не користувалися. З 12-го року, будь ласка, я ж кажу, це вони 6 років простояли отут в ангарі, цьому, закритому ангарі, на них не капало, не лилося. Гляньте, воно ж видно, що воно не стерто там. Знаєте, як ото продають один металолом. Так що, давайте, і з ниткою навіть є. Так що, якщо треба, будь ласка, запрошую, продаємо. Успіхів вам.